Так, всім привіт. Розпочну свій показ всяких знайдених мною речей за сьогоднішній день. Зранку буде це відео виставлене для того, щоб можна було вам продивитися, прокоментувати, кому там зручніше, під чашечку кофе, під чай, щоб глянути і оцінити це все. Дивіться, знайшов ось такі тиски. Повністю в робочому стані. Десяті у нас губки. Що в них не так? Все з ними добре. Взагалі повністю все. Вуха всі присутні. Все крутиться, все поворачується, не знаю, але відкручував до кінця, закручував віддільно, все працює. Ціна за них буде 900 гривень. Вони будуть ваші. Далі йдемо, що у нас тут є ще. Три напильника є. Ось таких. Ціна за них буде в такому ось стані 75 гривень. <clears throat> Більш-менш нормальні, щось можна з них зробити. Далі йдемо. Є недороблений шнек для чогось. Можна зробити для того, щоб якісь пілети, брикети бросати <clears throat> в котел. Тому ось така ось річ. Цікавенька, гарненька, 180 гривень хочу, а там будемо домовлятися. Так, є ось таке кільце. Ціна 45 гривень. Далі тари. Одна тара. Ціна 60 гривень, друга тара. Ось така буде в нас 150 гривень. Далі йдемо, є ось така струбцина. Ціна 200 гривень за неї. Є топор. Ось такий 250 за нього. Топор, молоток, гвоздодьор. Є тріснутий топор. Як бачите, ось такий звенить дуже добре. Зараз. Так, продовжуємо, покажу. Звенить дуже добре, але треба заварювати. Клеймо якесь присутнє якраз тут, тому як є. Оце так. Але тріснутий. Ціна за нього буде у нас 120 гривень, він буде ваш. Далі є ось такий гак.
Цей не вращається шків, ну, як є. Ціна за нього буде 500 гривень. Буде ваш. Далі йдемо. Є. Ця в нас буде 10 гривень. Ці в нас тут круглогубці, длинногубці, пласкогубці. Оці три штуки, ціна 120 гривень. Даже можна 4 штуки, буде, хай буде 150 гривень. 150 гривень будуть ваші. Далі є моторчик з корозією ось такою. Ну, я думаю, він працює, я його ще не перевіряв. Тільки привіз, сразу же ж вам показую, для того, щоб вам було цікаво. Ціна за нього буде 80 гривень. Далі є конуса, перехідники, перехідні втулки в кількості 6 штук. Кому цікаво, за них буде ціна 300 гривень, буде ваша. Так, далі що в нас тут? Викрутка? Ціна 35 гривень. Мечик 20 гривень. Цей у нас сегментний ключ 45 на 52. Ціна 45 гривень. Ось така кількість ключів. Ну, як побачили. Зараз уберу, бо від мішка тут всякого непотрібу дуже багато. Ціна за них буде в нас 250 гривень, кому цікаво. Далі є 5-кілограмова кувалда. Нею раза два ударили всього. І клин навіть до неї в подарунок іде. Ціна 300 гривень буде ваша. Далі йдемо. Є ось такі сверла. Знайдені були з конусами. Ціна за них ось в такому плані. Ціна 550 гривень. Буде ваш. Мечик у нас 35 на 20, сразу кажу. М20. Так, ця струбцина в нас буде 35 гривень. Сверло ось таке буде 35 гривень. Цей в нас буде 20 гривень. Ці в нас будуть 20 гривень. Лерка на 30. Ціна її 60 гривень. Фрези ось в такому плані 4 штуки будуть 120 гривень. Зенкер новенький знайшов. Ось такий. Ціна за нього буде 80 гривень. Зубила знайшов нові, повністю не гострі. В роботі не були, тільки підготовлені, не ржаві, не гнилі, ніякі. По ним взагалі ніколи не тупотіли, тому берете, користуєтесь і радуєтесь. Ціна за них буде по 40 гривень за штуку. Ось 5 штук, якраз буде 200 гривень. Так, що в нас тут? Викрутка в нас 10 гривень. Ніж, заготовка для ножа. Ну, як бачите, не калена, нічого не де, просто вирізана та і все. Ціна за неї буде 100 гривень, гак 45 гривень, фреза ось така.
Ціна 40 гривень. Просто якась залізяка. Ось така 40 гривень. Ручка буде 30 гривень. Леркотримач буде 60, молоток 25, ніж у нас 35, полотно і пилка. Ось такі дві штуки. Ціна 60 гривень, топорці по 60 гривень, кому цікаво, 60 і 60. Заграбарка якась така. Ціна в нас 35 гривень. Далі зробив шприц. Ось такий знайшов. Гарненький, красивий. Крутите. Відкручується тут, відкручується тут, все розбирається. Солідолу вам туди наставляв якраз, перевірив якраз, тому за перевірку, я думаю, в самий раз можна заплатити 180 гривень, буде ваш. І наостанок кусачки. Кому цікаво, ціна 30 гривень. Все показав, все нове, жодного нема старого. Кому сподобалось такий товар, може поставити мені вподобайку, поділитись відео з кумом, братом, сватом. Я бачу, що якраз деякі речі вам не подобаються, те, що я роблю, але я знаю, що деяким дуже подобається. Тому дивимось, не переключаємось, буде ще дуже багато знахідок, яких вам сподобається. Тому якось так. На цьому закінчую з вами з цим всім на сьогоднішній момент. Завтра буде ще більше. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.